За останні дні бачу, де дизельне пальне подорожчало на пару гривень.
Водій вантажівки Іван говорить, заправляється на станції однієї мережі і помітив підняття ціни на дизпальне у порівнянні з кінцем минулого року.
Було, мені здається, п'ятдесят чотири чи п'ятдесят п'ять, а вже вже п'ятдесят сім.
Підняття ціни на дизель зауважив і водій легковика Вадим Швець. Обслуговується на іншій станції. Каже, перед цим заправляв автівку тридцятого грудня.
Заправлявся я по сорок дев'ять останній раз, а зараз вже по сорок, по п'ятдесят два. Так що, ну, зростають, і це, ну, для мене не є нормально. З нашими зарплатами, ну, не сильно є нормально.
Оператор однієї із автозаправних станцій міста Микола каже, вартість бензину марки А дев'яносто п'ять за літр.
п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять.
Каже, у них стільки ж коштував бензин і до свят. Не змінилася ціна і на дизпаливо. Зросла, за його словами, вартість газу.
Вон, бачите, тридцять вісім він стоїть за літр, а був тридцять п'ять чи тридцять шість.
Аналітик паливного ринку Сергій Куюн розповів телефоном, що зростання цін, яке помітили водії, могло бути пов'язане із акційним падінням вартості пального в кінці року.
Коли там на, на п'ять гривень там ціну там зменшували, а потім ціна поверталася. Тому я не виключаю, що ну хтось з водіїв цю акційну активність прийняти як підвищення ціни.
Планове підвищення акцизного збору, яке відбулось з першого січня, не повинно вплинути на ціни на пальне, каже аналітик.
На скраплений газ податок зріс десь на одну гривню тридцять копійок, на бензин на гривню п'ятдесят, на дизпальне десь на дві гривні. Ну, це досить, скажімо так, ну, суттєво, але з іншого боку, як то кажуть, не смертельно. Тобто компанії були готові до цього через те, що мали, скажімо так, надлишкову націнку.
Вартість пального може зрости через підняття ціни на нафту, яке відбувається впродовж тижня, каже експерт, бо цей продукт Україна імпортує.
Поки що ринок там тримається, але ну будемо дивитися, що надалі буде. Якщо ціна і надалі буде зростати, ну тоді я думаю, що це підвищення воно відбудеться скоріше.
За його словами, ціни на всі види пального в такому випадку зростуть в межах гривні півтори. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.